Здравствуйте, зараз я відснімлю моїм учасникам, які добираються по містах Германії, як орієнтуватися в тих вулицях, наприклад, які я скидаю. Так, наприклад, людині скинула вулицю, бачите, да? Копіюється. Копіюється. Заходите на свої Google карти, в кожного своя програма, у мене вона так виглядає. Так, секундочку, бо це я була перед цим. Знаходила якраз так. В поисковики, виходить, вбиваєте, ну, вставляєте те, що скопіювали. Тут Берлін, бачите, воно сразу підсвічує, що ця вулиця Берлін. Можуть бути різні вообще, ну, вулиця одна і та сама, тільки по різних країнах. Раз вибрали Берлін. Ну, так як я знаходжуся в Україні, звісно, вибивається, що там варіант машина, да? Якщо машиною, то, наприклад, 15 годин. Ну, в вашому випадку це буде висвічуватися, наприклад, там S-Bahn, наприклад, да, метро, трамвай, там таксі, піший ход. І ви собі вибираєте на тому, що буде зазначатися, той вид транспорту, яким ви хочете добратися, і який найменш затратний, і, ну, швидше можна по ньому добратися. Вот. І, наприклад, я в цьому випадку нажимаю, наприклад, на машинку, і воно мені вже підсвічує, бачите, цей шлях, вот, вичисляє, куди я можу, наприклад, там добратися, чим пошвидше, самий коротший шлях. Ну, Google поисковики – це доволі така хороша річ, якою треба вчитися користуватися, якщо ви ще не вмієте до цих пір. І це вам надасть можливість дуже хорошо і легко передвигатися по всій Європі, неважно в якому.